Вітаю, шановне панство. Звати мене Олексій. Ми знаходимося на чемпіонаті світу з донної ловлі. Я за, разом з паном Миколою буду показувати вам, як складається обстановка в збірній, наші тренування, наші улови, ну і, звісно, що тури. Слідкуйте. Новий день, нові випробування. Перший день тренування. Сьогодні знаходжусь в зоні А. Ми вирішили, що ми будемо працювати наступним чином. Ми не будемо слідкувати конкретно за конкретною зоною, конкретний координатор чи тренер, дивлячись, як називати цю позицію. Ми вирішили слідкувати конкретно за лідерами, потенційними лідерами. Мені перепали Румунія. Ось, також серед лідерів вважається Польща, Угорщина. Вони в мене тут і англічани, ми за ними також будемо дивитися, але там будемо далі бачити, як буде складатись обстановка. В мене сьогодні тут такий крепкий достатньо бокс, тому що в мене є і Румунія, і Польща. Ну, верніше, два бокси в зоні А. Тому і вам буду показувати сьогодні я зону А. Газ. Специфіка цієї зони заключається в тому, що тут є достатньо багато трави. Так як це водосховище, рівень води постійно збільшується, зменшується, тому тут є ось така от травка. Її треба по-любому чимось косити, якоюсь спеціальною косілочкою, такою ножом спеціальним. Ось, в боксі будуть зараз сидіти кожна команда в своєму боксі, так само і ми. Ми там далеко в зоні С, а тут хлопці от в зоні А, бокс три на сьогоднішній день мають румуни. Десь приблизно метрів на шість вони всі позаходили в воду, в залежності від берегової лінії. По правилам, вчора це було обговорено, дозволили, щоб задня нога платформи була на пів метра заглиблена. Ось, тому ось, ось так вони собі всі повисували. Звісно, що якщо сидіти біля берега, то треба буде кидати далі. Це по-перше. По-друге, там дуже мілко і виважувати рибу, можливо, буде важкувато. А так вони на глибину собі зайшли, а глибини тут насправді дуже-дуже серйозні. Вчора ми купалися, то там була така ситуація, що буквально три-чотири кроки робиш і все, дна немає. І І я пару кормушок закидував, там ми трошечки воду покидали. І вийшла така ситуація, що глибина приблизно від п'ятнадцяти метрів, буквально ось, ну, на довжину там вудлища. Тому рибалка буде достатньо цікавою. Румунів не тільки ми вважаємо фаворитами, тому тут сидить два координатори з Угорщини і один з Польщі. Тому ми тут сьогодні будемо, сподіваюсь, бачити цікаве щось. Перший день тренування, друзі, розпочнеться вже за лічені хвилини. Знаходжусь сьогодні в зоні А і буду дивитись за Румунією, Польщею. І, можливо, ще буде час, піду на англіків, подивлюся, ось там вони трошечки далі сидять. Коротка резюмешка. Перша година минула, з дванадцяти спортсменів, з двох боксів, тільки одна риба. Така ситуація. Коротка резюмешка. Півтора минуло. Риби на моїх очах було спіймано тільки там чотири штуки з двох боксів. Дуже спекотно, риба не клює. Така ситуація. Добре, що я хоч собі знайшов затінок, то хоч якось нормально сидиться. Ось так, друзі, виглядає зона, е, зона Д, С. С, а ось це зона Б. Вибачайте, братці, що зараз шумить, мабуть, вам вітер, але покажу вам улов Puhach.
И вход, и тот, тот, который умеет доступить. Он же сильнее.
Льоша шпарил на баяне. Ну да.
Фоткала?
І ще вам Гапчука покажу.
Не докармлював, не перекармлював ближню дистанцію, нічого не дало. Е, Якщо б ловив більше сорока метрів, е, теж.
Прийняв рішення, що не буду казати кожен ранок вам добрий ранок, чи добрий день, чи добрий вечір, просто через те, що, звісно, що ви це подивитесь все на одному подиху. Тому просто скажу вам: новий день, нові умови, нові досягнення. Полетіли. По старій добрій традиції у мене сьогодні знову Румунія. Думаю, що я за ними буду всі чотири дні слідкувати. Намагаюся одночасно тут не палитися і подивитися, що вони там калапуцькають. І за, заодно зразу подивитися і про міри. Вони так буси поставили, що, звісно, трошки незручно, але будемо щось зараз видумувати. Португалія – це легенька підготовка до Африки. Спекотно, вітер в деяких зонах дує, і ти не відчуваєш, коли згораєш. Тому максимально закриваємося всім, що є соларом.
Кепки, очки, сонцезахисний крем, легкі речі такі, щоб максимально було не жарко. Добре, що хоч в цій зоні вітерець піддуває, то не так спекотно, як вчора. Але сьогодні кажуть, якщо вчора по прогнозу писало тридцять два, то сьогодні пише тридцять сім, а це означає, що на сонечку буде, дай Боже, за п'ятдесят. Тим паче, сидимо тут на бетонному піску. Ой, дай Боже здоров'я. дев'ять сорок, а вже пекет.
Unde începe insula. Am gândit că acolo l-am avut eu prima dată și după aia m-am mutat încoace, că am văzut că Sorinel.
Che non ha la scatolina lo fa in acqua e due volte l'ha perso, è sceso al panchetto in cerca di...
Că dacă scapă iarbă, să știi că nu ești.
Eh?
Che canne usano?
Che canne?
A livello di marca, sì.
Ma un po' un misto, un po' di presto, un po' di roba. Lo vedi il pesce?
Sì, sì, voglio dire, sale che si trova, niente di che.
Sì, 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 sì. Lo vedi il pesce?
Sì. Ah, carpa?
Carpa.
Вальнул сто оборотов и начал там ловить относительно стабильно, пока ему сосед не помог. А сегодня не разрешили ему это.
Человек десять наберется на, на толпу. Или просто, просто заклевало?
Не знаю. Не знаю.
Я такая же хуйня.
Прям под ногами.
Под ногами, не шпигами.
Что такой, как ты, предложит шикарной даме?
М-м-м. Так, а ну пристегнутые, блядь, сидите тут. Не выебывайтесь. Понял?
Угу. <laughs> Ну давай.
Ничего не поняли.
Давай.
Ну так, обычно у меня и получается.
Видишь, он.
Добрий ранок. День три. Хочу показати вам зараз зону своєї відповідальності на сьогоднішній день. Там в мене є три африканці, але одного я не бачу. Ну, хріново бачу, він за углом чуть-чуть. Бачу двох. Тут в мене є два чехи. Ще в мене є шість литовців і чотири італійці. Ось такий от крепкий цей. Намагаюсь хоча б рибу списати і побачити основні дистанції. Те, що для нас зараз найважливіше.
Maybe
Валя, глянь за тем, который сейчас рыбу подсачивает. Вообще увидишь, он
И старался часа хотел три с нее ловить, никуда не уходить целый день.
День чотири. Фінальне тренування. сімнадцятий вісімнадцятий бокс. Угорщина і Румунія. Подивимось.
Поздравляем чемпиона.
Ох, ёбана ты рот, блядь.
На, как для тебя шили. Можно газ.
Ебанись. Спасибо.
Ну що, якось так. Чотири дні тренувань позаду. Е, вже завтра буде, а поки ви дивитесь це відео, то вже сьогодні ми в турах. У нас тепер три тури, три дні. Змагаємось, дай Боже, перемагаємо, насолоджуємось теплою погодою, навіть спекотною. Слава Україні! Дякую, що були з нами. Побачимось!